В ефірі «Спортивні новини», в студії працює Яна Павлова. Доброго усім вечора. Спорт хоч і виявився кривим зеркалом суспільно-політичної ситуації в Україні, позначивши рік гучними перемогами та рекордами, проте вже традиційно не завдяки, а всупереч. У проблемах та перспективах вітчизняного спорту високих досягнень розбирався Олексій Бузов.
Українському хокею понад сто років, однак у дві тисячі чотирнадцятому на всю країну не знайшлось навіть чотирьох клубів для проведення національного чемпіонату. За часів незалежності вітчизняну першість не змогли організувати лише одного разу. Нині ж більшість професійних хокеїстів змушені шукати прихистку в іноземних командах. Під питанням опинилося саме існування збірної України, адже за регламентом Міжнародної федерації хокею немає внутрішньої першості, не може бути і національної команди. Вітчизняні спортивні чиновники сподіваються, що синьо-жовтих все ж не дискваліфікують і дозволять в квітні зіграти на чемпіонаті світу, зваживши на те, що в країні війна. Війна, але не з Росією, а за крісло президента Федерації гандболу ледь не залишила і цей вид спорту без національної першості. Після гучних заяв у пресі та звернень до Європейської федерації поділити крісла все ж змогли. А до чемпіонату України запросили один клуб із Молдови, аби турнір все ж таки відбувся. Та незважаючи на всі ці події, запорізькому «Мотору» другий рік поспіль вдалося пробитись у найпрестижніший міжнародний турнір – Лігу чемпіонів. Однак здобутки клубу не вберегли головного тренера Сергія Бебешка. На минулому тижні він залишив команду.
Я считаю, что те задачи, которые передо мной ставились в этом сезоне, это то, что я должен попасть в групповой этап. Мы выполнили. И, ну, выйти в одну восьмую еще <laughs> пока что есть. Но я думаю, что ключевую роль сыграло то, что мы проиграли ЗТР. Думаю, эти полгода посвятить моей семье, никого не тренировать.
Знову війна, а ще анексія Криму і зупинка фінансування. Такими причинами мотивують свої вчинки спортсмени, які цього року відмовились від українського громадянства на користь інших держав. Серед гучних імен олімпійська чемпіонка-веслувальниця Інна Осипенко-Радомська, яка віднині виступає за Азербайджан. Чемпіонка світу з шахів, уродженка Львова, а нині мешканка Франції Катерина Лагно обрала російський триколор і вже цього літа отримала новий паспорт. Від Росії за медалі боротиметься і п'ятиборка, друга у світовому рейтингу Ганна Буряк. Прийдешній рік передолімпійський. Втім, за прогнозами експертів, Міністерство молоді та спорту отримає мінімальне фінансування. Тож боротись за олімпійські ліцензії нашим атлетам знов доведеться на ентузіазмі та за допомогою альтруїзму.
Фінансові проблеми продовжують переслідувати й українські футбольні клуби. Контрольно-дисциплінарний комітет Еф Еф У зняв три очки в чемпіонаті України з Ужгородської Говерли через заборгованість перед колишнім футболістом. Місяць тому клуб вже попереджали про можливе покарання. З його урахуванням закарпатці після чотирнадцяти турів матимуть шість пунктів та залишаться на дванадцятому місці турнірної таблиці. У Говерли є десять днів на апеляцію.
Черкаські мавпи після п'яти виїздів поспіль нарешті зіграли у рідних стінах і перемогли. В суперниках був аутсайдер баскетбольної суперліги «Галичина». Рахунок вісімдесят шість на сімдесят на користь черкащан. Завтра ж очікуємо на суперматч у Южному. Лідер першості «Хімік» прийматиме чинного чемпіона «Київський будівельник». Також в Одесі одноіменна команда гратиме з Б К «Київ». Змінивши прописку на столичний будівельник, гравець збірної України та колишній захисник Б К «Донецьк» Олександр Липовий не за чутками знає про проблеми Донецького регіону. Як акліматизуються атлети зі Сходу та чим спортивна спільнота допомагає учасникам неоголошеної війни, дізнавався Євгеній Каранов.
Для багатьох відомих вітчизняних спортсменів справою честі стала допомога учасникам А Т О та потерпілим від війни на Сході. Відтак найтитулованіший біатлоніст України Андрій Дериземля навіть призупинив спортивну кар'єру, щоб зосередитися на волонтерській діяльності у своєму Чернігівському центрі підтримки армії.
Я впевнений, що кожен патріот повинен зробити все можливе для допомоги силам АТО. До роботи центру, окрім волонтерів, також будуть залучені мої партнери по збірній України з біатлону.
Велосипедист Андрій Гривко та екс-гімнастка Наталія Годунко стали беззаперечними лідерами благодійних аукціонів. Золота медаль чемпіонату світу з художньої гімнастики принесла українським військовим сто тисяч гривень. А от Гривко пустив з молотка найцінніше, що може бути у велоспортсмена – свій байк. Ціна вже легендарного гостя Тур де Франс – сім тисяч доларів, які успішно вирушили на Донбас.
Столько пришлось пережить, все бросить, уехать, э, жизнь детей, как бы, ну и вообще вокруг ты видишь, сколько горя, то мне тяжело, честно говоря, вот это все, ну, как женщине, как матери, вообще просто человеку.
Срібна призерка Олімпійських ігор на власному досвіді знає, що таке залишити рідну домівку. Лише півтора року тому вона успішно організувала та провела у Донецьку юнацький чемпіонат світу з легкої атлетики. А тепер навряд чи мати двох донечок впізнала б свою маленьку батьківщину. Наразі легкоатлетична родина мешкає у столиці та за можливістю допомагає собі подібним, тим, хто завдяки російській агресії залишився і без даху, і без мирного неба над головою.
Была у меня возможность, я спортивную экипировку отнесла в военный госпиталь, просто принесла волонтерам, отдала и все. Есть возможность, я там могу перечислить какую-то там денежку. Мы понимаем, что так, как прежде, уже в любом случае не будет, но должно, по крайней мере, уже мирное небо существовать над головой, и мы должны как-то все люди сплотиться.
Новорічно-різдвяні свята традиційно дарують нам віру у диво та зміни на краще. Своїми сподіваннями на прийдешній дві тисячі п'ятнадцятий рік поділилися й відомі вітчизняні спортсмени.
Всех украинцев с наступающим. Пускай Всевышний в новом году даст вам много сил и ангела-хранителя.
Хотів би привітати всіх вболівальників з новим роком, з Різдвом, побажати, щоб всіх, всі любили баскетбол і мали терпіння.
Хочу пожелать вам всего самого доброго, светлого и теплого. Пусть все мечты сбываются, пусть все получается. Оставьте все невзгоды в две тысячи четырнадцатом, пусть две тысячи пятнадцатый будет запоминающийся тем, что он будет самым счастливым, здоровым и добрым для вас. С Новым годом!
Колектив спортивної редакції приєднується до всіх вітань і призначає вам останню цьогорічну зустріч на п'ятницю. З побажаннями вдачі вам та нашим спортсменам прощаюся до завтра. Хай щастить!